Доброго дня, колеги. На 22 серпня хочу показати вам стан. Це тут дві прищепи. Роза Красна Калугіна, Городище Черкаська. Отакий ось стан. Вона практично вже достигла, якщо брати цю грону. Отакий колір у неї. Вона в темні тона не уходить. Он, дивіться, бачите, то самий темний колір, який є на ягоді. Що про форму? Тверда, щільна ягода. Можливо, вона тому і названа Роза Красна, тому що в неї є в мускаті якийсь відтінок троянди. Можливо, це і є причина. Потім, що стосовно урожайності, ну, я не можу судити про урожайність, хоча є певні, скажімо так, певні, я допускаю, що вона може бути достатньо урожайною. Чому? Тому що, дивіться, прищепа була визріла, ось тут буквально 10 см, тут буквально взагалі з місця прищепи пішло 3 пагони, тому що визрівання в минулому році було дуже поганим. І там були дуже тоненькі прищепи. Ось, якщо видно вам кінчик, да, минулорічної прищепи, хай вона всохлася, ця прищепа, хай вона була діаметром, можливо, 5-6 мм, тобто там не було особливого результату. І дивіться, грона десь порядка до кілограма. Ось, бачите, там ззаду ще висить. Потім ось друга грона, десь грам 400. І он такі хвостики, навіть на цій прищепі, де пішло з основи розвиватися три бруньки. Ось дивіться, бачите, три є хвостики. Тобто я вважаю, що це досить непоганий результат. Потім цей основний пагін, він був без грона, але він викинув пасинок, і на пасинку така ось зав'язалася невелика гронка, яка може бути теж десь грам десь в районі 400. Питання по сильно росло чи ні виникло було у виноградарів. Дивіться, я вам зараз постараюсь показати пагони Рози Красної. Це в мене тут звисаючий приріст. До речі, дивіться, лоза визріває. І ось дивіться, звисаючий приріст пішов. І оце ось ми маємо один із пагонів. Внизу, бачите, він була зроблена прищепка, тому що він би вже давно був на землі. Тому, ну і практично всі такі пагони, тому я нічого не можу сказати про те, що вона є не, можливо, вона не дуже сильно росла, але вона й не середньоросла. Щось таке середнє і між середнім і сильним ростом. Зараз я вам покажу, що собою являє ягода на вагах, а потім я ще ягоду розріжу.
Так, пробуємо зафіксувати. Вона зафіксувалась. Дивіться, 14,65. Ну, це одна з найбільших ягід. Я думаю, що вони будуть і більшими по мірі того, як лоза буде набирати кондицій. Тому по вазі така зараз ягода. Покажу зараз консистенцію вам. І ось така ягода по консистенції. Ви бачите, да, що це ягода щільна, м'ясиста і з певним хрустом. Ну, гарний смак, у неї дійсно гарний смак, гарний мускат. Ну і то, що в неї такий є колір, я вважаю, що ну, не тільки по причині кольору, вона не тріщала, хоча була під час достигання попадала під дощ, сильний дощ. І я думаю, що в неї є потенціал, і то, що вона є червоною, я думаю, що це досить непогані показники. Тому вона буде в мене продовжувати рости, я буду за нею спостерігати і, скоріше всього, що буду шукати місце для того, щоб висадити її на постійне місце проживання як кореневласний варіант. До речі, он на прищепі видовжується вже, наливається ягода Алінки, прищепа, яка була зроблена навесні. Теж цікавий варіант. Ну і так по ходу вам покажу ще ось Дніпровський квартал. Вже окрашується ягідка, теж прищепа. Так я її обсмикав трохи, але тим не менше вона вже краситься. Ну, це коротко про розу красну Калугіна.